Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео ми вийшли погуляти з Джеком на Гадушу сьогодні в Харкові. От. Ось такий вид тут, бачите. От. Друзі, всі підписуємося на мій канал, не забуваємо про лайки, а зараз переглядаємо відео. От Джек. Бачите? Ось так тут. Друзі, ми вже якраз переїхали в Харків, тому в Харкові буде відео дуже багато. В Полтаву ми вже не будемо повертатися, тому що, знаєте, який мінус там жити? Ну, дивіться, мінус там жити, що менше магазинів, чим в Харкові, менше будівель, немає таких великих мікрорайонів. От. Коротше, мінусів там жити дуже багато. І ще там поряд з будинком магазин, знаєте скільки? Один. Ну там максимум два магазина поряд з будинком. Ми там жили в дев'ятиповерхівці, теж як тут, в Харкові. Ось так тут, бачите. От. Друзі, всі підписуємося на мій канал, не забуваємо про лайки, коментарі. Я сподіваюся, що всі будуть переглядати мої відео і так далі. От. Друзі, напишіть в коментарях, цікаво, з якого ви міста. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і я лайкну тих, хто... А я, дивіться, я всіх буду лайкати, звісно, а тих, хто з Харкова, вдвойне лайкну. Ну, я сподіваюся, що є мої підписники, які теж з Харкова, бачите? Ось так тут. Друзі, ну скажіть, будь ласка, чи є зараз якийсь смисл виїжджати за кордон? Я думаю, що ні. Ну, тому що за кордоном там овочі дорогі. От, а вдома тут і своя квартира, і двір великий.
От і комунальники знайомі, мова знайома. А там дуже дорогі продукти, мову треба вчити. Коротше, за кордон не рекомендую уїжджати. Максимум, куди ви можете уїхати, це кудись в друге місце в Україні, але я тут в Харкові вже 4 місяці нікуди не уїжджаю. От, тому підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.